Всім привіт, друзі! Enko на зв'язку. Вітаємо вас із Новим роком. Сьогодні в нас новий огляд на корпус від компанії Fractal. Це модель Define 7 Compact у білому чудовому кольорі. Буде цікаво. Одразу вам скажу авансом, що корпус просто топ, тому сідайте, беріть щось поїсти. Полетіли. Поставляється корпус у звичайному картонному пакуванні, він має вагу, дійсно він важкуватий, тому якщо ви маленька дівчина, беріть когось на допомогу, щоб забрати його з нової пошти. Давайте його розпакуємо, а там вже подивимось, що ж він з себе таке представляє. Поїхали! Діставши корпус із коробки, нас одразу зустрічає ось такий комплект аксесуарів, тобто дійсно великий, цікаво, що ж тут. Та сам кейс. Запакований він як звичайні корпуси, там нічого такого немає, просто пенопласт та плівочка. Дивіться, перше враження, друзі. Можу точно сказати, що він дуже красивий та якісний. Тобто дійсно в нього фарбування прям ідеальне, метал товстий, 1 мм, 100%, бокове скло. Виглядає дійсно стильно, погодьтеся, гляньте, яка передня панель. Тут одразу скажу три пилових фільтри, друзі, це за ту ціну, за яку він продається, це топ з топу, просто немає нічого кращого, дійсно. Пофарбований, мені дуже подобається, як це глибокий такий білий колір. Напишіть, що думаєте про цей корпус, доки не додивилися огляд. А ми поки що давайте заглянемо до комплекту аксесуарів, що ж тут поставляється, а далі повернемось до корпусу. Так, відставимо його. Давайте відкриємо та глянемо, що тут. Велика коробка. Одразу нас зустрічає ось, дивіться, друзі, велика книжка. Фрактал. Давайте оглянемо. Яскрава така, блакитна, як небо України. Запакували гарно. Бачимо ось. Fractal Define Compact User Guide. Якась червона така. Attention. Це щодо гарантії щось так. А сама книжечка, друзі, дуже стильна, дуже якісна. Все у картинках, добре показано, підтримка яких аксесуарів тут можлива, як все розбирається. Тому якщо ви новачок, то з такою книжкою та інструкцією у вас проблем розібратися з цим не буде точно, все максимально доступно. Окрім цього, окрім макулатури, бачимо змінна верхня панель. Тут стоїть одна, є у нас інша, з вирізами під вентиляцію. Обов'язково подивимось, приміряємо. Та велика коробочка. Ось така ось. Зараз глянемо, що тут, друзі.
Серветка навіть є. <laughs> Прикольно, я такого не бачив. Все як звичайно, гвинти, кабельні стяжки, підкладочки гумові, нічого особливого. Більше, друзі, нічого немає. З комплектом розібралися, давайте тепер заглянемо у центральний відсік, подивимось, як все там. Прикольно, друзі, що вони тут Fractal зробили, це те, що немає гвинтів. Як зазвичай, вони є лише під блок живлення. Тут панелі швидкоз'ємні, і я вважаю, що це плюс, особливо на сьогодні, 2024 рік, якби, вже всі мають виробники робити такий швидкоз'єм. Знімається все дуже просто, бачимо, що скло дуже товсте, дуже якісне. Ну, інакше тут і не може бути в такому корпусі, друзі, це правда. Так, ну що, давайте заглянемо всередину, що ж тут в нас Fractal підготували. Одразу бачимо, що встановлено дві вертушки, 120-ка на видув та 140-ка на вдув на передній панелі. Ми обов'язково повернемося до кулерів трохи з часом, але перше враження тут все дуже добре. Підключення кулерів 3 пін, багато отворів над блоком живлення, дуже якісні гумові підкладки ось тут під кабелі. Метал просто топовий. Цей корпус підтримує відеокарти до 360 мм, а процесорні кулери до 169 мм. Є ось такі заглушки в місці, куди можна встановити радіатор системи рідинного охолодження. І це прикольно. Давайте знімемо задню панель, подивимося, як тут з кабель-менеджментом. Задня панель знімається аналогічно, швидкоз'єм, трохи надавили і все легко відкидається. Бачимо, що одразу є шумоізоляція, і вона дуже якісна. Тобто панель сама із металу такого дуже товстого, а з шумкою прям все супер. Ну, ось бачимо, ви чуєте, що вона глуха. Ну, це прикольно. Бачимо, що тут гарно продумали підкабельні магістралі, ніша під кабелі також досить глибока, місця під кабелі дуже багато. Дві швидкоз'ємні корзини під SSD. Бачимо, що ми багато де можемо тут прокласти кабелі. Це просто супер, тут немає питань. Тут навіть є ось такі підкладки, щоб зробити кабельну магістраль більш обережно. Тобто пластикові ось тут знаходяться. Вони також з'ємні. В цьому до Fractal ніколи не було питань. Це перший огляд корпусу Fractal на нашому каналі, тому, друзі, обов'язково напишіть, чи цікаво вам дивитися на ці корпуси, тому що вони коштують недешево, але за ту ціну, за яку вони продаються, це просто супер якість, ви ж самі бачите. Є ось така корзина під HDD, вона також регульована, її можна переміщати або витягнути. І це, як звичай, нічого особливого.
Підкладки гумові під блок живлення також є. До речі, сюди можна встановити блок живлення до 200 мм, і це великий плюс, тобто майже будь-який по розміру. Ну що, друзі, давайте тепер оглянемо швидкоз'ємні панелі та пилові фільтри. На передній панелі ми бачимо, що знизу є пиловий фільтр. Він повністю на все дно йде, по якості дуже якісний, пластиковий, можна швидко знімати, мити, нічого тут не буде окислюватися, я впевнений, що він вологостійкий, з цим проблем не буде. Передня панель, як бачимо, друзі, під колір металу. До речі, це алюмінієва, здається, вставка. Ну так, вона холодна, це метал 100%, тоненький шар металу. Бачимо, що плівка, до якої торкаємось, одразу залишає відбитки пальців, але це не проблема, все воно легко витирається, тим паче тут захисна плівка, і коли корпус поставите, знімаєте, там нічого такого не буде. Знімається вона звичайним способом, і здається, що, глядячи на цю панель, буде погано з повітряним потоком. Але такого, друзі, не буде, і тут є нюанс. Зараз вам покажу, дивіться. Відкидається вона звичайно, з невеличким зусиллям, і тут ось є ось такі повітрязабірники. І вони, друзі, з фільтрами з обох боків. Окрім цього, тут є, друзі, знову шумоізоляція. Шумоізоляція така ж по якості, як і на боковій кришці. Це прикольно. Ось, бачите? Ці ємні пиловички. Все можна зняти, промити. Одразу бачимо, що, знявши передню панель, відкривається місце під системи охолодження, які сюди можна встановити. Одна 140-очка є, якісний пластик. Під'єднати мені, на жаль, немає її чим. Бачив ваші коментарі, хто пише, що ми нічого не тестуємо. Друзі, з часом все будемо тестувати, обов'язково. А ваш коментар та лайк допоможуть нам в цьому. Сюди можемо встановити систему рідинного охолодження до 360 мм, на верхню панель до 280. До речі, ці заглушки спереду, як я вже казав, вони знімаються. Тут дуже зручно все зробили, все можна від'єднати, вони з такого пластику якісного. То якщо воно не потрібне, все знімається. Бачимо, без проблем. В цьому питань немає. Ну що, друзі, верхня панель також швидкоз'ємна, ніяких гвинтів. В стилі Джонсбо все піднімається. Також шумоізоляція, дуже якісний метал. Та якщо вона вам не потрібна і вам потрібно поставити або систему рідинного охолодження, тут є ще й пиловий фільтр. Дивіться. Він такий же по якості, як і нижній. Якщо треба промити, зняли, промили, поставили назад. На верхній панелі в нас є можливість встановити 3 120-ки або 2 140-ки. Бачимо.
Ну що, давайте, наприклад, змінимо верхню панель, подивимось, як він буде виглядати з тою, що в нас є альтернативною у комплекті. Мені самому цікаво на це подивитися. Якість прям, ну дійсно, друзі, супер. Я вам це кажу не для того, щоб його продати, а як користувач, тобто від себе. Тому не думайте, друзі, я максимально намагаюся бути об'єктивним. Приєднується все дуже легко. Я не встановив пиловий фільтр, але ви і так побачите. Дивіться, як це буде виглядати, якщо ви вирішите поставити кулери на верхню панель. Дуже стильне. Мені дуже подобається рішення, коли можна корпус змінити так, як вам буде цікаво, і є альтернативні панелі у комплекті. На передній панелі, друзі, в нас по підключенням все просто супер. 2 USB 2.0, 2 USB 3.0, USB Type-C, 2 міні-джеки 3.5, кнопочка Reboot та ввімкнення ПК. Тобто також ніяких питань немає. Ще є ось тут світловий діод, але, на жаль, я не зможу вам його показати, бо, кажу ж, немає поки що тестового стенду. Тому, друзі, які висновки можна зробити по цій моделі? Fractal, як завжди, на високому рівні створює свою продукцію. Якщо вам потрібен корпус за адекватні кошти, який буде повністю захищати комп'ютер від пилу та буде довговічним, ця модель може бути гарним рішенням, тому що виглядає він дуже крутим, дуже стильним та сучасним. Тому, якщо вам сподобався цей ролик, напишіть в коментарях, поставте обов'язково лайк, підписуйтеся, не забувайте за наші розіграші в Інстаграм кожного тижня, підписуйтесь ще й туди. А так, до зустрічі!